Вітаю! Після такого гучного тижня, після безсонних ночей, після чергової атаки на нашу столицю, Київ стоїть і буде стояти. Тож нехай наш золотоверхий завжди залишається символом мрій і віри в краще, місцем сили, літописом наших перемог. Тож будемо вірити, вірити в краще і загадувати мрії прямо зараз. Адже ми починаємо. В ефірі лотерея «Лото-Забава». Так, звичайно, звичайно, щиро, сердечно хочеться привітати вас і ще раз привітати вас з Днем Києва. І після привітання з днем народження нашої столиці хочеться сказати, що кожен ранок в Україні певною мірою це день народження кожного із нас. Тому будемо вдячні нашим воїнам. Квитки благодійної лотереї «Дар» – це реальна допомога тим, хто нас захищає. А ще це реальний крок до омріяного виграшу – півмільйона гривень. До речі, минулого тижня в Києві на квиток благодійної лотереї «Дар» було виграно двадцять п'ять тисяч. Напевно, людина просто хотіла допомогти Зе Ес У, а в результаті отримала такий чудовий подарунок. Отож, квитки благодійної лотереї «Дар» купуйте, допомагайте і, звичайно, вигравайте. Ну а зараз настав час озвучити причину нашої сьогоднішньої зустрічі. Пані та панове, за декілька хвилин ви можете стати власниками таких призів, як сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і навіть одного мільйона.
Один мільйон гривень. Ви вже приготували своє серце до великої події. Удачі! Ми відкриваємо розіграш тисяча триста тридцять третього тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом розіграшу, за дотриманням правил стежить наша тиражна комісія. До речі, друзі, ви звернули увагу на сьогоднішній неймовірний збіг цифр. Ну, от посудіть самі. Номер тиражу один, три, три, три. А дата два п'ять нуль п'ять два нуль і знову два п'ять. Я не знаю, що на це скажуть нумерологи, що скажуть астрологи, але я відчуваю серцем, що це до грошей. Ми відкриваємо перший розіграш, розіграш «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Нас знову зваблюють триста тисяч гривень. Удачі! І попрошу вімкнути цей лототрон. Колька під номером тридцять один. Колька під номером п'ятдесят сім. Колька під номером сімдесят чотири. Колька під номером сорок вісім. Колька під номером дванадцять.
Колька під номером сім. Дорогі друзі, я ще раз нагадую вам, що завдячуючи нашому офіційному сайту ем ес ел крапка ю а, ви можете грати в Лото-Забава, навіть не виходячи з дому. Колька під номером вісімнадцять. Наступна колька – це колька під номером тридцять два. Колька під номером тридцять дев'ять. Розіграш закінчено. І як ви гадаєте, що з нашим головним триф-, трофеєм? Дивлюся, головний приз втримався. Ну що ж, це означає, що інтрига переноситься на наступну неділю. Наступної неділі на вас знову чекатимуть триста тисяч гривень. Ну а зараз саме той момент, коли хочеться потиснути руку щасливчику або привітати прямо з екрану переможця, про якого ми наразі знаємо дуже і дуже мало. Тому я весь час кажу вам, ретельно перевіряйте свої білети під час прямого ефіру. Якщо не встигли, тоді після ефіру на нашому офіційному сайті або на точках продажу. Не прогавте своє щастя. А минулої неділі виграв щасливчик, який придбав свій білет у місті Білгород-Дністровський в лотомаркеті на вулиці Файнблата, двадцять сім. Якщо ви також купували там білети, негайно перевіряйте їх. На переможця чекають сто дев'яносто тисяч гривень. сто дев'яносто тисяч гривень. А якщо ви зателефонуєте на гарячу лінію, на вас чекає приємний сюрприз. До речі, е, цікаве запитання. А що вам більше подобається – дарувати чи отримувати подарунки? Як е, підказує нам соціальне опитування, ви більше любите дарувати. І я, як ведучий лотереї щастя, не можу вам не нагадати про наш унікальний сервіс на нашому офіційному сайті ем ес ел крапка ю а, який так і називається «Подаруй білет Лото-Забава». Все дуже просто. Вибирайте листівку, підписуйте листівку, далі дуже важливо, оплачуєте і надсилаєте свій подарунок. Усього-навсього чотири кроки. Ну, і я буду не я, якщо не скажу, що до омріяного мільйона залишився один крок. Адже це основний розіграш «Велика гра».
Отож, велика гра тисяча триста тридцять третього тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаємо удачі і попросимо вімкнути цей лототрон. Кулька під, нем, під номером десять. Кулька під номером тридцять чотири. Кулька під номером сімдесят п'ять. Кулька під номером тридцять три. Кулька під номером дев'ятнадцять. Кулька під номером двадцять чотири. День Києва, день нашої столиці – це свято для кожного українця. І це, звичайно, свято для Лото Забава. Весь час ми працюємо в Києві, хоча були і виїзні розіграші. Кулька під номером чотирнадцять. Виїздили ми і в Харків, виїздили ми і е, у Львів, в Одесу. Кулька під номером тридцять дев'ять. Кулька під номером сімдесят один. Кулька під номером шість. Кулька під номером тринадцять. Кулька під номером п'ять. А зараз про ваші коментарі. От що нам пише пані Леся з Києва. Е, Привіт, Лото-Забава. Беремо участь щонеділі всією родиною. Я, мій брат і чоловік. Це вже наша маленька традиція. Поки що без мільйону. Кулька під номером п'ятнадцять. Зате маємо привід зібратися разом, поспілкуватися і помріяти. Сподіваємось, що зовсім скоро удача усміхнеться і нам. Кулька під номером п'ятдесят п'ять.
Пані Леся, нехай так воно і станеться. Кулька під номером сімдесят чотири. Пан Дмитро у Тіктоку додає: я виріс на Лото-Забава, дідусь купував білет раз на тиждень. Кулька під номером п'ятдесят один. Ще одна підписниця пише: прям дитинство повернули, коли тато або дідусь садили собі на коліна і давали лотерейку. Кулька під номером тридцять один. І давали лотерейку, щоб я шукала числа, які випали. Прекрасні, прекрасні спогади дитинства, прекрасні спогади нашого мирного життя. Кулька під номером дев'ять. Велика гра триває, і якщо у вас постало запитання, де купити білети «Лото-Забава», де купити білети інших лотерей М С Л, я даю вам дуже просту відповідь. Кулька під номером шістдесят шість. Велика гра триває. Отже, білети «Лото-Забава» ви легко зможете придбати на нашому офіційному сайті ем ес ел крапка ю а, в лотомаркетах, на точках продажу, а також на автозаправках Кло, Око і Укрнафта. Кулька під номером сорок дев'ять. Велика гра триває. Також білети «Лото-Забави» можете придбати в магазинах. Магазин «Коло», магазин «Наш край» і у маркетах Сімі та сім двадцять три. Колька під номером п'ятдесят. Велика гра триває. Купуючи білети «Лото-Забава», не забувайте про квитки благодійної лотереї «Дар». Адже це реальна допомога Зе Ес У. Адже весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на допомогу Збройним силам України. А це і дрони, це і реби, і інша військова техніка. Кулька під номером двадцять сім. Велика гра триває. Хочеться вам нагадати, що у великій грі на вас чекають такі призи, як сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот один мільйон гривень. Колька під, під номером вісім. Велика гра триває. Велика гра триває, буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. А це означає, що хтось із вас сьогодні виграє сто дев'яносто тисяч гривень, а можливо і зірве джекпот, а можливо і те, і інше. Кулька під номером дванадцять. Поки що не зупиняє велику гру, велика гра триває. Ми в пошуках головного переможця.
Наступна кулька, і це кулька під номером сорок. Велика гра триває. Хто знає, хто знає, можливо, сьогодні хтось із вас здійснить свою мрію і зірве джекпот «Лото-Забава». А на сьогоднішній день це один мільйон гривень. Кулька під номером п'ятдесят чотири. Велика гра триває. сто дев'яносто тисяч гривень чекають на вас. Наш джекпот один мільйон гривень чекає на вас. Що нам скаже наступна кулька? Це кулька під номером сімдесят. Стоп, лототрон в Україні. Розіграш закінчено.
Лото Забава.
І у нас є головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Дніпропетровській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль три нуль три чотири два. Вітаємо щиро, вітаємо головного переможця і нагадуємо, щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
Шановний головний переможцю, я сьогодні це вже говорив і, і ще раз повторюю. Будь ласка, не затягуйте. І ще раз перевірте свій білет і, якщо ви головний переможець, телефонуйте. Негайно телефонуйте нам на гарячу лінію, щоб оформити ваш виграш. А зараз я е, дуже впевнено і красиво кажу, що, дорогі друзі, рівно за тиждень на вас чекає наш джекпот. А це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Дорогі друзі, я вітаю, вітаю власників усіх-усіх виграшів. І повірте, навіть маленький виграш може зробити великі справи. І ми в Україні це дуже і дуже добре знаємо. Отож, купуйте, купуйте білети «Лото-Забава». Не забувайте купувати квитки благодійної лотереї «Дар». Також купуйте білети інших лотерей Ем Ес Ел. А ще, шановні, нагадую вам про нашу новинку. Це лотерея «Лото Таро». Послухайтесь своєї інтуїції, довіртесь своїй інтуїції і зробіть собі подарунок. Виграйте в цю лотерею два мільйона гривень.
Нехай так воно і станеться. Ну що ж, дорогі друзі, час прощатися, але ми кажемо вам до нових зустрічей, до нових щасливих, радісних зустрічей. І ще раз вітаємо з Днем Києва, з Днем нашої столиці. Адже Київ – це символ незламності. Так було, так є і так буде. А ще хотіли привітати батьків і учнів із останніми дзвониками. І нагадати, що канікул в Лото-Забава немає. Ми працюємо на всі сто і працюємо постійно. Бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень.
Лото Забава.